Уявіть собі, ранкове сонце, ви, вмостившись зручніше на дивані, тримаєте в руках чашку ароматної кави, яка готується за кілька хвилин. Все це можливо завдяки KRUPS Classic Edition, кавомашині, яка обіцяє забезпечити вам не лише неймовірний смак, а й зручність на кожному етапі приготування. Якщо ви шукаєте ідеальне поєднання елегантності та функціональності для вашої кухні, ця модель саме те, що вам потрібно. Один із головних плюсів KRUPS Classic Edition – це її автоматичне очищення. Після кожної чашки кави система автоматично промиває всі елементи, що запобігає утворенню залишків кави та накипу. Уявіть, скільки часу ви заощаджуєте. Не потрібно вручну чистити жодні деталі, все робить машина за вас. Крім того, промивання за високої температури неможливо забезпечити вручну, а воно надзвичайно важливе для збереження чистоти та гігієни всередині кавомашини. Це не просто зручність, а гарантія довготривалої безперебійної роботи. Якщо порівняти з іншими кавомашинами, де ви повинні пам'ятати про очищення кожного разу після використання, KRUPS позбавляє вас цих турбот. Вона сама нагадує про необхідність промивання. Просто натискаєте на одну кнопку, і машина виконує все за вас. KRUPS Classic Edition дозволяє приготувати будь-який напій, який ви любите. Від еспресо та рістретто до лати, капучино та американо. Всі ці напої з одного натискання кнопки. Але це ще не все. Функція Extra Shot дає змогу додати порцію еспресо до будь-якого напою. Ви любите, коли ваша кава міцна та насичена? Просто натискаєте Extra Shot, і ваша чашка стає більш ароматною та насиченою. Це дозволяє вам експериментувати з рецептами і налаштовувати каву під власні вподобання. Наприклад, уявіть, що ви насолоджуєтесь ранковим еспресо, а ввечері хочете випити капучино, але додати трошки більше еспресо для підбадьорення. Цей функціонал додає ще більше універсальності до вашого повсякденного кавового ритуалу. Однією з найбільших зручностей KRUPS Classic Edition є можливість збереження улюблених рецептів. Ви можете додавати до обраних до двох рецептів, що дозволить вам швидко готувати каву саме так, як вам хочеться. Уявіть, як просто буде приготувати ідеальний латте вранці та смачний капучино ввечері, не витрачаючи час на налаштування. Це ідеально підходить для тих, хто любить швидкість та ефективність. Ви не маєте часу на тривалі налаштування кожного разу. Просто обирайте збережений рецепт, і кава готова.
Не можна не згадати про стильний дизайн KRUPS Classic Edition. Елегантна, сучасна зовнішність цієї кавомашини гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Вона виглядає як предмет розкоші, додаючи особливий шарм вашій кухні. Її класичний вигляд поєднується з високим функціоналом, що робить цей девайс справжньою прикрасою вашої кухні. Легке управління також не залишить вас байдужими. Завдяки сенсорному екрану з персоналізованим інтерфейсом ви зможете легко обирати потрібний напій без жодних труднощів. Кожна кнопка на своєму місці. Всі функції чітко видимі. Це не просто сучасна техніка, а дійсно зручний інструмент для кожного дня. Завдяки функції приготування двох напоїв одночасно ви можете швидко зробити каву для себе та вашого партнера, не витрачаючи час на кілька циклів. Просто натискайте кнопку X2 і два еспресо, капучино або будь-який інший напій вже в чашках. Це значно економить час у порівнянні з більшістю інших моделей, де кожен напій потрібно готувати окремо. Давайте з вами приготуємо еспресо. Прикольно. Так. А для любителів молочних напоїв ідеальним доповненням буде автоматичний капучинатор. Він забезпечує ідеальне збивання молока, даючи вам можливість насолоджуватись не тільки кавою, але й смачним капучино або латте з ніжною пінкою, як у кав'ярні. І наостанок, висока якість. Усі кавомашини KRUPS виготовлені у Франції на заводі в Маєні, що забезпечує високу надійність та довговічність. Для KRUPS важливі не лише функціональність, а й бездоганний процес виробництва, що відповідає найвищим стандартам якості. Ви отримаєте кавомашину, яку не тільки приємно використовувати, але й яка служитиме вам довго.
Отже, KRUPS Classic Edition – це кавомашина, яка поєднує в собі стиль, функціональність та інновації. Вона забезпечить вас не тільки різноманіттям смачних напоїв, але й додасть елегантності вашій кухні. Автоматичне очищення, збереження улюблених рецептів, можливість приготування двох напоїв одночасно. Все це робить цей девайс справжнім кавовим помічником для кожного дня. Тож, якщо ви хочете насолоджуватись чудовою кавою без зайвих турбот, KRUPS Classic Edition стане ідеальним вибором для вас. Замовляйте її на нашому сайті або в будь-якому магазині Citrus у вашому місті. Посилання на сайт в описі під відео. Дякую за ваш перегляд. Обов'язково тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Па-па!